Компанія «Автопарк», нове надходження Volkswagen Passat NMS 2020 року випуску на бензиновому 2-літровому двигуні, автоматичній коробці передач та передньому приводі. Візуально та по ЛКП без нарікань, автомобіль був привезений з США з мінімальними пошкодженнями по правій частині. Дуже гарний білий колір, ніяких по кузову зауважень. Встановлені оригінальні легкосплавні диски 17 радіусу на літній гумі. Безключовий доступ, мертві зони. Салон у нас електропривід, чорна шкіра в ось такому доглянутому охайному стані. Така ж сама історія з сидінням пасажира. Автомобіль має 55 тисяч кілометрів пробігу. Ось така стеля, все чудово, без нарікань. Мультимедіа дисплей з камерою заднього огляду, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, датчик світла, асистент утримання в полосах, електрорегулювання дзеркал з підігрівами, повний електропакет. Давайте перемістимося до заднього ряду. Задній ряд також без зауважень, без нарікань, все максимально чисто. Чистий та оглянутий автомобіль. Давайте його заведемо. 55 тисяч кілометрів пробігу, жодних помилок. Підігрівчики, все працює. Клімат. Все холодним дує, нарікань ніяких немає. Адаптивний круїз, до речі. Давайте зглянемо до підкапотного простору. Під капотом все чисто та доглянуто. Ніяких посторонніх шумів. Добра робота двигуна. А оглянути даного красення можна за адресою місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.